У Матфея у 8 главі находиме інтересноє, чому і хто ходить до церкви, што треба зробити в чоловікови, што має произойти у людині, в чоловікови, в жінці, котроє приводить бажанню іти до церкви. Ісус прийшов у дом Петров і увидів тещу його, котра лежала в горячці. Ісус увидів: дом неубраный, порядка не є, їсти не зварено. А він прийшов у гості, і Петро розвів руками. Їсти не є, жона, теща хвора, у великій горячці і голову не поднимать. Ісус подійшов, коснувся її рукы, і горячка лишила жону. І она встала, і што почала? Почала служити Господу. Так виявляється, щоби піти до церкви, треба, щоби людину, жінку или чоловіка, лишила горячка гріха, горячка ліности, горячка безвідповідальности, котрою страдають многі люди. Лиш тоді, коли в тебе є відповідальність, любов до Господа, ти встаєш і біжиш до церкви. І якщо б ти не вспів або церкву закрили, скільки людей страдають, шкодують. Ето ті люди, котрі бажають благословення і служення. Но тих, котрих горячка сього світа не лишила, вони начальники, посадовці, їм внушають, што вони великі, славні, но вони безбожники. Вони атеїсти, і мають право, не є законом, щоб їх карати. Но вмісті з тим вони в горячці гріховній. Вот почому такі люди нерозкаяні ідуть і роблять зло, ненавидять християн, ненавидять всіх людей, хто до церкви ходить, стараються якось вести себе високомірно, мол, видите ли, якісь там простакы ходять до церкви, а от мы, начальство, не йдеме. Удивительно, што колись і сліпорожденному казали книжники і фарисеї: Ты видів, хто того прийняв Ісуса? Простый народ, простакы, прокляті. А хто до Ісуса не пішов? Начальство, книжникы і фарисеї. Навірно, так все было, што до Ісуса приходили люди, котрых лишала горячка гріха, і вони стали церковні, святі, благословенні, живі, движущі, веселі, радосні, навіть і в гоненнях радосні. А от люди нерозкаяні у горячці лежать бездуховностю, і їхня діяльність ніколи не завершиться якимось успіхом. Так, в лиці тьощі Петра мы видиме образ. Так хто ходить до церкви? То ті жоны, то ті люди, котрых лишила горячка гріха. Коли вони через покаяння, через любов до Господа оказалися живі і благословенні. І в апостола Павла к римлянам у 6 главі призыває нас Павел так: «Вы, християни, рахуйте себе мертвыма для гріха. Гріх є, а вы мертві, не трогайтеся гріха. Постарайтеся почитати себе мертвыми для гріха, но живыми для Бога во Христі Ісусі Господі нашим. Обы гріх у вас не царствовав, бо гріх приводить до горячкы і до паралізації. Чоловік на температурі 39-40 уже ходити не може, мусить лігати». І каже Павел, продовжає: «Не передавайте вы ваші члени в служення гріху, обы вони стали орудіями неправды, коли рука пише доносы, жалобы, клеветы, а старайтеся, як оживші із мертвых, стати дійсно тепер послідователями Христа. Гріх не сміє над вами пановати, не сміє, бо вы вже не під законом, но під благодаттю Божією. І, пребывая в благодатній канонічній церкві, так і держіться». Наші предкы всегда то осознавали. Наші люди добре осознавали. Тогда лиш, коли ты любиш молитву, пост, коли ты розкаявся, і Бог коснувся серця твого, коснулася благодать рукы твоєї, ты лишаєшся горячкы і, очистившись од гріха, становишся легенькым, біжиш до церкви. Бо лиш так поступаючи, будучи живыми ожившими духовно. Мы й туй діти Божі, подобні святым нині, котрі порозуміли важность віры во Христа. І туй на землі возрастає духовно, а в вічности вєдно з Іпатієм, Феодулом і Леонтієм і зо всіми святыми зможеме наслідовати Царство Божоє, Царство святых, Царство вічної Пасхи. Амінь.